А як впливають аборти? Взагалі, як це виглядає з тонкого плану і як це впливає на родинну систему?
Перше, що треба зробити, це себе пробачити. Бо це все ж таки досвід душі, і душа знала, і душа хотіла цей досвід. Тобто душа йшла на цю землю, знаючи, що вона хоче прожити цей досвід. Для чого? Бо вона його зараз проживе, і все, і в наступну реінкарнацію вона піде і матеріалізується. Тому перше, що треба зробити жінці, це себе пробачити, бо це договір двох душ, мами і дитини, або тата і дитини. Обов'язково треба подякувати, обов'язково треба визнати цю дитину. Проблеми починаються тоді, і ще один ключовий критерій – це не боятися вагітніти. Ну, зазвичай у жінки, у яких були аборти, вони не бояться вагітніти. Це у яких були викидні, ті бояться вагітніти. А якщо проблеми починаються тоді, коли дитина, я вже кажу, коли абортована дитина не визнана, коли вона похована за пластами брехні, коли про неї ніхто не каже. Бо коли жінка зробила аборт, можна дати ім'я цій дитині, поставити їй свічку, помолитися за неї, сказати їй дякую за те, що допомогла мені прожити цей досвід, я допомогла тобі прожити той досвід, і відпустити. Бо чого потім часто буває так, що після аборту до жінки взагалі не приходять діти. Це не того, що їй Бог наказує. Бог нікого не наказує. Це того, що вона сама себе карає і наказує. Це те, що вона сама, це того, що вона сама себе знищує і не може себе пробачити. Ось чому. Тому головне тут пробачити себе, прийняти цей досвід. Він був в твоєму житті, все, він закінчився. Можна жити далі і можна бути щасливою, бо далі та абортована дитина, вона піде на матеріалізацію, буде жити своє чудове життя. Головне визнавати цих дітей.
А навіщо душа тоді обирає такий досвід прийти і не народитися?
Як зцілення. Можливо, вона в минулих реінкарнаціях знищувала багато людей, багато душ, і тепер їй, щоб матеріалізуватися, їй теж треба прожити досвід ненародження.
Тому вона приходить, зцілилась і йде далі.
А як впливає? Ага, дякую. А як впливає, ну, наприклад, на ситуація, коли наші бабусі або мами робили багато абортів, і тоді просто до дітей, до ембріонів відносилися досить легковажно, можна так сказати. Так? Ну, вони взагалі не вважалися дітьми, і аборти робилися дуже часто.
Угу.
І до цього так не ставилися. Чи впливає оця родинна історія потім на жінку, яка хоче мати дитину?
Дуже впливає. Але це теж люди це пояснюють тим, що це наказання наше по роду, що от бабуся робила аборти, і тепер її онука не має дітей, це нас так наказують. Але ні, це урок того, що в ось цій жінці, у якої зараз немає дітей, рід бачить людину, яка зцілить ці душі, яка їх відпустить, яка за них помолиться, яка попросить у них пробачення. Навпаки, бо мало свідомих жінок пішли б в зцілення досвіду абортованих дітей просто так. А так дається ця проблема ненастання вагітності, і там може бути ключове, що або іще, що просто треба визнати цих дітей, про них треба говорити, їх треба згадувати на Різдво, їх треба згадувати на Пасху. Але легко згадувати, не з болем. Да? Ну, у них от такий досвід. І ще що може бути тут, що поки вони не визнані, вони займають якісь місця не їхні. Тобто їх треба визнати і дати їм місце в роду. А коли їх не визнають, вони можуть займати чужі місця в роду. І виявляється, що начебто ці місця зайняті, тому в рід не приходять діти, бо ці місця вже зайняті душами абортованих дітей. Тому треба просто визнати, дати їм місце, відпустити, і тоді в родину прийдуть нові душі. До речі, мені зараз ще прийшла інформація, що, можливо, це і будуть душі абортованих дітей. І цій жінці не даються діти, щоб вона відпустила ті душі на небо, і вони прийдуть до неї у вигляді матеріалізації її дітей. І таким чином вони просто залишаться в цьому роду, але вони вже прийдуть до мами, яка готова їх прийняти, бо та мама, бабуся, прабабуся не змогла відкрити серце для них. Ну, по абсолютно різним причинам, да, бо життя було дуже важке. Ми не засуджуємо жінок, які пройшли через цей досвід, це дуже травматичний досвід, але так, ці діти повернуться в той самий рід.
А викидні, вони теж мають такі самі наслідки, чи там якось по-іншому все це відбувається?
Викидні – це коли жінка не готова зараз мати дитину, не готова, у неї є якісь упередження, або недовіра до чоловіка, або страх вагітніти, або що вона залишиться одна і не зможе його прокормити, або що вона недостатньо, наприклад, багата, щоб забезпечити багате життя своїй дитині. Хоча це все просто упередження, які не мають, ну, це просто обмежуючі упередження. Дитині не треба, <laughs> щоб її батьки були багаті, їй треба, щоб її любили. Тобто аборти – це або жінка не готова на приход дитини, ой, аборти, вибачте, викидні – це або жінка не готова зараз прийняти цю дитину, або душа не готова зараз прийти. І вона часто буває так, що це одна і та сама душа, і вона пробує. А якщо я прийду у тілі хлопчика, а якщо я прийду у тілі дівчинки, а якщо я прийду в цьому році, а якщо я прийду в цьому році, вона приміряється, і вона приміряється до того, в якому стані в гармонії знаходиться пара, в якому стані знаходиться мама, на якому рівні, наприклад, душа може йти, а потім вона може передумати, бо вона хоче маму в іншому стані, хоче маму більш розслабленою, або маму більш впевненою, або маму більш ресурсною. Але, скоріш за все, викидні – це неможливість прийняти дитину зараз. Хочеться мені ще подивитися на ситуацію, коли не відбувається підсадка ембріона.
Угу.
Чи це так само, чи ні?
Давай подивимось.
Коли не відбувається підсадка ембріона, це теж упередження, що це жінка не готова прийняти дитину зараз. Але не тільки жінка, чоловік, пара. Треба дивитися, не можна все звалити на жінку. Так, жінка дуже найголовніший елемент в цій системі. Але багато дуже залежить і від чоловіка. Це може бути і чоловік не готовий, і це впливає на поле пари. Тобто пара тоді теж не готова, бо якщо один не готовий, один мінус, а другий плюс, то тоді це нуль. Але, скоріш за все, найчастіше, коли не відбувається підсадка, це люди не готові. Але як, ну, люди ж кажуть, та я ж хочу дитину, я ж готовий, я ж все для цього роблю. Це все підсвідомі програми. На те вони й підсвідомі, що ми їх не усвідомлюємо. Вони під свідомістю. Якби все було так просто, то всі б наші бажання матеріалізовувались і реалізовувались дуже швидко. А підсвідомі – це те, що ми не бачимо. Тому здається, що ми хочемо дитину, але насправді ми боїмося, що тоді мені треба зав'язати зі своєю кар'єрою, зі своєю реалізацією, бути постійно мамою, а це така роль, про яку я не знаю, там так багато змін, і це підсвідомо. І жінка, ну, часто цього не усвідомлює, і тому вагітність не настає. Тому дуже важливо дивитися в правду і працювати з спеціалістами з цих питань, і довіритися спеціалістам, щоб вони допомогли тобі побачити правду і зцілити її.